Громадянина США Рассела Бентлі, який воював за самопроголошену Донецьку Народну Республіку ДНР з 2014 року, було вбито в Донецьку після того, як його викрали російські військові. Бентлі, відомий на прізвисько "Техас", зник безвісти 8 квітня після того, як його затримали у Петрівському районі Донецька. Його дружина Людмила звинуватила у його зникненні танкістів із 5-ї бригади російської армії, не уточнивши подробиць. Вона заявила, що Бентлі воював за наших. Обставини смерті Бентлі залишаються незрозумілими. Російська влада стверджує, що розібралася в ситуації і відпустила Рассела Бентлі, проте його місцезнаходження з того часу не встановлено. За непідтвердженими даними, він міг перебувати в районі Донецька, який зазнавав обстрілів з боку ЗСУ. Ці відомості можуть бути використані Росією для того, щоб дистанціюватися від відповідальності за загибель Техасу.